Леви, привіт! Тиждень для вас з двадцять четвертого по тридцяте листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Яка у вас енергія, Леви? Ух ти, у вас трансформація. Ух ти! <laughs> І відчуття внутрішнього... Ем, і зараз, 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 почекайте. Енергія така, знаєте, переміни і трансформації також. Тобто у вас практично дві карти трансформації на цьому тижні. Трансформація – це коли змінюється енергія. Це енергія Скорпіона. Зараз ми знаходимося в цій, як кажуть, енергії скорпіонів. Ось і у вас приходить трансформація, Лева. Ви відчуваєте, що у вас йдуть зміни. Трансформаційні, причому зміни. Щось міняється, і ви це відчуваєте. Переміни, трансформацію. Трансформацію переживати не дуже легко, але вона всім потрібна. І у вас карта трансформаційного відповідального стержня. Вам потрібно відповідати на все так на цьому тижні, тому що так ви притягнете хорошу енергію і радість у ваше життя. Ну, це також трансформація. Також трансформація, але потрібно відповідати так, погоджуватися з усім, що би не було, які би не були обставини, чи як, не яка би не була запитання, як кажуть, завжди відповідайте так. Тобто погоджуйтеся з усім на цьому тижні, що би не було. Так. Відчуття провини, підтримки і невідповідність у вас. Ви можете себе винити на цьому тижні за щось, що, що ви щось зробили, чи сказали, чи так було потрібно, чи не зробили, не сказали, а потрібно було. Відчуття провини. Вам потрібна підтримка на цьому тижні. Відчуття хочеться когось, щоб хтось вас підтримав, або, або ви будете для когось підтримкою і підтримувати когось, знаєте, тою подушкою. І у вас невідповідність, некомпетентність. Ви забагато на себе звалили і не можете вже вивозити по емоціях те, що на вас вже звалилося, леви. Потрібно, можливо, скинути, тому що якийсь тягар або відчуття оцієї провини. Провина, до речі, теж може гнітити і прибивати, як кажуть, до землі. Це також тягар. Так, ну про що ми будемо говорити? Ух ти, ми будемо говорити, леви, про десятку мечів, про закінчення, про якусь крапку. Ставиться десь крапка.
Кінець. Десятка – це все. Коли ставиться крапка, і людина розуміє, що прийшов вже час. Події тижня. П'ятірка мечів, стан війни. Це поле бою, де неможливо виграти. Там хитрості, маніпуляції, нечесності, слизька карта і неприємна. Середина тижня. Імператор, енергія Овна у вас. Можливо, у вас є взаємодія з державними органами, з батьком або з безпосередньо знаком Овен. І кінець тижня – шістка кубків. Минуле, карта дітей, споріднених душ. Щось вас тут не відпускає. Можливо, ви хочете поставити крапку з минулим. Будемо зараз прояснювати, але або вас діти тут так тяготять, або минуле на вас впливає на цьому тижні. Тому що будете думати про дітей і споріднених душ і минуле. Давайте прояснювати, леви. Десятка мечів. Що у вас? Що за крапка? Де ви тут ставите крапку? Вісімка мечів. В обмеженнях, де ви себе обмежували. Королева мечів, тут жінка знаку повітря, або в карті у вас є і рицар жезлів. Якась ситуація не рухалася між цими людьми, між королевою мечів і рицарем жезлів. Це людина, яка тікає від відповідальності, не несе відповідальності, несерйозна. Королева мечів – це раціональна жінка, яка дивиться строго, принципово і непохитно, така, така в неї енергія. І тут щось нічого не рухалося, було якісь обмеження. Хтось когось або заблокував, закінчується, можливо, блок між людьми, і люди вийдуть на контакт, або закінчується, ви от трималися, трималися за цю енергію, хто би ви не були, чи чоловічою енергією цим рицарем жезлів, чи жіночою енергією, але однозначно тут бажання, так, тут колесо фортуни на дні колоди, бажання змінити, бажання покінчити з цим раз і назавжди. Ух ти, король жезлів, дьявол тут у вас. Ух ти, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жіноча енергія дуже емоційна, чоловіча енергія пристрасна, але там по дьяволу тягне людей один до одного і бажання тут змінити цю ситуацію. Вийти з якихось обмежень. П'ятірка мечів. Що у вас тут за події на початку тижня? Рицар мечів. Ну що, тут різке прояснення, тут стан війни, конфлікт, ревність, можливо, через трикутник. Знову цей дьявол нікуди не дівається, енергія Козерога.
Якщо є у людей трикутник, однозначно тут буде прояснення, перепалки і вияснення між цими людьми, чому, що, хто, чому є треті люди, хто я, де я. Але тут стан війни, маніпуляції, і там неможливо виграти в тій комунікації і в цім проясненню різкому, в тому, що у вас тут буде відбуватися. Конструктиву ви тут не знайдете. Тут по дьяволу люди можуть навіть в токсичних якихось енергіях знаходитися і виясняти відносини. Причому агресивно стан війни – це коли ви бачите, отак обернулися спиною один до одного і починаєте рубати, кожен має меч і починає виясняти різко, не підбираючи слів. Агресивна енергія, тут ревності, мстивості навіть. Якщо це не в стосунках через третіх осіб, то тут вияснення на роботі в колективі може бути, причому по дьяволу там хтось щось мутить і нечесний, токсичний, токсична ситуація на роботі. Імператор, енергія Овна, середина тижня, що у вас тут? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, це ваша може бути іпостась лева, або це жінка може бути, якщо ви чоловік, то теж цей о, знак Овна, можливо, ви взаємодієте з нею. Тут іде проявленість, людина може до вас повернутися. Тут повернення з війни, подивися на мене. Якщо людина не проявлялася, то тут людина до вас проявиться, повернеться. Щоб ви звернули на неї увагу. Чоловіча енергія тут палає сильним, сильною пристрастю, але він до вас повертається і проявляється через те, що в нього немає ресурсу, в нього п'ятірка пентаклів, в нього ресурсу немає ніякого. Він, можливо, вечірнє якесь проявлення, але людина проявляється, тому що жіноча енергія тут дев'ятка пентаклів, вона відчуває себе гармонійно і стабільно. А чоловіча енергія тут в подавлених енергіях, безресурсна, і вона проявляється за вашим ресурсом. Хочеться збагатитися. Чому шістка? Чому шістка? Імператриця, да, тому що ви імператриця, може бути різниця у віці. До речі, тут теж рицар жезлів, королева мечів, тут теж різниця у віці між людьми може бути. Ну, тут ви імператриця, жіноча енергія тут багата. О, а на дні колоди шістка кубків, те, що в нас далі йде. Ви, можливо, маєте діти або дуже такі, знаєте, ресурсні. Імператриця – це вищий ранг жінки. А чоловік тут такий. І тут людина може до вас приїхати, проявитися, подивитися на мене якось. Із-за того, що він хоче ресурсу вашого, ви дуже багата квітуча енергія.
Жіноча, я маю на увазі особливо. Шістка кубків. Карта дітей, споріднених душ і минулого. А це шістка у вас викликає стрес. Ось, дев'ятка мечів. Стрес, недоспані ночі і незрозумілі, що робити. Можливо, ви стресуєте за дітей або за цього минулого, вас щось кошмарить, ви відгороджуєтеся. Тримайте на витягнуту руку, не підходь до мене, хтось таке відчуття на вас нападає з минулого, а ви маєте оборонятися. І десятка мечів, те, що у вас і в темі ваші енергії на тижні. Вам тут хочеться поставити крапку з минулим, що би це не стосувалося. Ви стресуєте, відгороджуєтеся, відчуття, що на вас нападають, але ви там хочете поставити крапку в тій ситуації, що би тут не було з цим минулим. Хочеться поставити крапку раз і назавжди. Ну що, леве, такий для вас тиждень. Бажаю, щоб програлося саме хороше. Буду чекати зворотню комунікацію, як у вас програється. У вас цікавий розклад, дуже рішучий, мені подобається. Бережіть себе і до наступних зустрічей.